А. Тут взагалі-то стоп-лінія ще одна є, якщо що. Ось, ну. Якщо так хочеш, блядь, то будь ласка. Тепер направо йому, бля. Ну і для чого? О. Там подвійна суцільна. Ось. А нормально заїхати ні. Конечно, не, блядь. Я. А. Більш. Більше. Я вже виріжу. Ну і погодка. Блін, ну ти даєш. Чудило, давай швидше. Випереджає воно. Ну і для чого це було зроблено, блядь, з якою метою? Ну давай. Вали. Ну.
Ну, блін. Та що ти об'їжджати маю, блядь? Куди, блядь? Це треба так стати, там видимість прекрасна. Ні, але треба чомусь стати саме туди. Ой, йо. Бля, це зустрічка, капець. А, я думав, це полоса. Блін. На що я туди поліз? Ух йо. О, тут якраз навіть не є. Опа. Ну. Не знаю, так що. Та що він очкує так це відчмовити? Не на самокаті ж. Він реально буде їхати з такою швидкістю і далі, серйозно. Можна й значно швидше. По-моєму, а. Ну, вже кінець. Так. Вулиця. Тут навіть зупинка є. Ну, блядь. Ну і що? Так треба обігнати, блядь, що аж не можеш випередити, блядь. Ото вже. Така вбита дорога. Сука. О, фу. Да? О, позаду нікого. Да.
Ей. Я. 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 Ага. Звідси прямо. Хорошо. Ой-ой-ой. Блін, ну це ямах руль просто. Ніби. Ніби дорога руль контролює, а не я. Ай-яй. Я. Бля, це на здоров'я обходьте. Ой.
Ой. Ой. А, це тролейбус. О. От зараз сюди через парк, думаю, і поїду. О. Ой. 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 Патра. Врятувати, допомогти. Круто. Пожежний комплекс. Ай. О, я. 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 Літаки форма схожі. Та в такий дощ, в принципі, <laughs> якщо такий дощ був, як вчора, то і пожежної служби, то і не треба. Бо підпал буде <laughs> неможливим. Та є тут болото, яма, тут корабель цей закинутий зліва. Ой. Це капець. Ой.
Як тут ці люди <clears throat> кожен день сюди катаються, я не знаю. Ого, ріка замерзла, туман з... Взагалі нічого не проглядно на цій річці. Це Південний Буг, якщо що, зліва від мене. Сюди можна в парк Чекмана заїхати. Капець. Капець, ти є. Ріка замерзла просто. Там цікаво, лід ще тримається, ні? Ух. Да є. Капець. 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 Так, верхом. Там проїзду, по-моєму, немає, хоч асфальт нормальний. Хоча тут, в принципі, тут не дуже твердо їхати цим болотом. Всі колеса я вже замастив в ньому. Капець. Це капець. Да є. Тим колодкам вже хана, певна. Як мінімум доведеться підтягувати ті гальма. Може, через Буг, а? Та, через ріку прокататися. Чому там, якщо літ, то не волого. Немає цього. Болото ям різних. Все і по Буг. <laughs> Скоротити на пляж одразу. Ай. Коли тут болота немає, то тут ніби, ну, краще це сто відсотків сюди краще їхати, ніж коли таке от робиться, капець. Як зараз. Так, так, ну де там той парк? Вже скоро, певне. Да, ну, так, так, це асфальт, ні, блін. Що я сподіваюся? Це відтінок болота, а не асфальт. Та я. Це болото вже так налипло, що двигун ніби слабше працює під цим всім. Та як? Це капець. Конечно. Якщо асфальта немає, то в дощ трохи важко. Але не прям так, я не сказав би, що тут якось веде. Тут, на відміну від асфальту, який поплив, зовсім не веде. Тут зробили якісь плити асфальту для парковки, а для проїзду. Це залишили. Ой, я.
Тут можна було зробити б якусь, не знаю, можливо, було доріжку, якийсь тротуар нормальний покласти. Стой, можливо, люди прогулювались би тут. Біля ріки така місцина. Ладно. Змогли у нього тут. Ще замерші ці трохи. А, ні, це просто якась піна біла. Так, фух, так, нарешті асфальт. У нього заїзд фіговий ще й з лежачком. Ой. Та я капець, ти велозамок. Тр, труситься. Так, звичайно, бо це каменяк, до речі, ніби нормально на щеплення, я сказав. От так. Ну, звичайно, вібруючи їду. Так, тут перешкоди справа, певно, так, так. Взагалі нікого немає. Так, доїхав на цій місцині, до речі. Все вже. Вже там далі парк, доїхав я. Так, да. Так, так. Та ні, тут вже ріка розмерзлася вже. У воді все, я сумніваюся, що доброю ідеєю було б пройтись по ньому, а не говорячи вже про те, щоб їхати по бугу. О. Ага. Да. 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 Так, так, да, ну от. Тих, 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 тих. Розігнався легесенько, а тут далі все. Асфальт закінчився. Багнюка почалась. Почалась. Та йо-йо, тих, тих, тих. Тих, тих, тих. Я тут нахиляю його. Трохи зносить легесенько. Треба дуже обережно їхати. Так, так, ну все, я в парку. Блін. По диску. Камінь попав. Скотина. Ага. Опа, хух. Хух, ну все. Вважайте, з села в місто. <laughs> Дістався. Хух. Все.
Так, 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 вон там є якийсь пандус, да, ну. Дай Бог. Опа, хорош. Да-да-да-да. Молодець. Самокат витягнув мене. Ці підйом крутий. Да, і тут теж непогано справляється. Нормально тут. Ух. Це капець. Ай. Ти я заморений. Самокат сильно. Так. Тих, тих, тих. Щось з цими колодками не так. Хай Бог милує. Ух. Йо. Хух. Все в тумані. Ой-ой-ой. Капець. Це капець. Це реально круто. Тих, тих. Так. Мені треба буде потужніше, щоб там далі виїхати. Сподіваюсь. І ще вистачить. Самокат, до речі, вже навіть більше, ніж на тридцять відсотків розрядився з моменту того, як я з дому вийшов. Ну, в сенсі вийшов і сюди. Ух, нормально. Так, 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 давай, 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 давай. Та, молодець, давай, давай, давай. Поїхали, поїхали, хорош. Молодець, витягнув. Да йо. Капець, ух, тих, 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 та фух, та ну все. Погана дорога не начебто скінчилася. Тепер по нормальній поїдемо. Так. Поки, а, блін, вже зелений, та я провтикав я, чекайте. Вімкну. Вимкнув, зараз знову вімкну. Все. Ух. Думаю, ось цей кадр якраз на прев'ю піде тут. Туман прям реально видно, наскільки він сильний в сцені. Хоча це ще не самий сильний було, ще якось навіть ще сильніше.
О. Блін. Бля, все. Гальмуйте. Чекай. Так, раз поїду прямо, а далі вже направо. Тим більше ніби тролейбус направо збирається, так. Так, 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 так. Ну так. Він направо і з'їзд по дротам поїхав. Так, так, так. У нього величезний радіус, звичайно. Я під нього хотів підлізти, бо я сюди збираюсь. О, нормально. Е. Ну, да. Давай. Да ну, так, і чому ж гальмуємо? Може, дай об'їду, а? Чоловіче. Ні, не дасиш, ну ладно, як бажаєш. Добре. Ти ж все одно будеш тут гальмувати сильніше мене, ну совість мав би. Ну добре. Я впевнений, якби я тут їхав і в нього була б діарея, він би сигналив би тут би вже. Що дай Боже. Пішов. А є.
Ага. Ага. Добре, давай. Ага, ніхто не переходить. Раз я під тролейбус полізу. Ай. Все одно він тут притормозить. Тихо. Блядь, якісь проблеми. Ну так, мені наліво. Да. Чи він не смикає? Смикав би. Тут стоїть. Чекає чогось. У мене поворот мигається і спереду. Бачиться чудово, може і ззаду і не дуже.